RozetkaPay відтепер у SITNIKS C R M. RozetkaPay – це платіжний сервіс, що забезпечує зручний та надійний прийом платежів на власному сайті та маркетплейсах. Більше шістнадцяти тисяч активних мерчантів, більше ста транзакцій за хвилину та десять мільйонів зареєстрованих платіжних карток. Для підприємців це ідеальна можливість зручно формувати платежі. Тепер ви можете формувати замовлення у C R M-системі та надсилати користувачам платіжні посилання прямо у чат. Економити час на рутині. Співпраця SITNIKS C R M та RozetkaPay допомагає зробити процес керування бізнесом та обробку платежів максимально зручним та комфортним. Тепер перейдемо до підключення. Для початку зайдіть у ваш обліковий запис у SITNIKS C R M та перейдіть до налаштувань. Натисніть на вкладку інтеграції та зі списку оберіть RozetkaPay. Для підключення необхідно заповнити усі поля. Для цього зареєструйте свій кабінет на сайті RozetkaPay та введіть всі необхідні дані. Після підтвердження ваших документів вам прийде лист на пошту з усіма необхідними кодами для підключення, які потрібно скопіювати у поля в SITNIKS C R M. Вітаємо! Інтеграція SITNIKS C R M та RozetkaPay підключена. Легко для тебе, доступно для клієнта.